І спини і знемагають, і руки мліють, але на це не звертаємо уваги. На кінець року ми зробили 285 сіток.
Волонтерка Ольга показує зошит, куди записують кожну виконану роботу. Жінка каже, попри втому і брак часу, 3 роки приходить сюди щодня. Разом з однодумицями плетуть у середньому по 4 маскувальні сітки на день.
У нас вже поступають дівчатка, ріжуть стрічки, які нам треба, а ми вже формуємо, так сказати, малюнок, так сказати, який їм треба колір. Всі пенсійного возрасту, ну ми молоденькі душою. Хожу кожен день за 3 роки, як кажуть, не раз не пропустила ні одного дня, кроме як я трошки від'їжджаю до дитини. Приходять хлопці, які не вміщаються в одвірок, і в їх сльози на очах. І ви знаєте, це саме більше, що вони кажуть нам дякуємо. Це сама більша нагорода, ми всім допоможемо, а ви, хлопчики, верніться живими.
Волонтерка Любов пояснює, на фронті маскувальні сітки – витратний матеріал, яким накривають окопи, бліндажі та техніку.
Ми хочемо допомогти хлопцям, щоб їх защитити як-небудь. Так ми всі стараємося. Кожного дня ми ходимо сюди на працю.
Пані Людмилі 76 років. Волонтерка пригадує, як обирали назву спільноті.
Ви бачите самі, які в нас тут жіночки, майже всі пенсійного віку. Прийшли, стала зразу у нас проблема, як же ми назвемось? Давайте ми, мабуть, зробимо так, щоб про нас почули, щоб знали, що ми щось бережемо, якісь традиції народні. І так виникла назва «Берегиня». Плетемо сітки. Цей отакий у нас невеличкий такий цех підготовчий. Тут ми такі вже зовсім кволенькі, сидимо, ріжемо тканину. От. Далі вже жіночки плетуть цю сітку. Спасибі, в нас є такі і чоловіки нам допомагають, прийшли, зробили нам такий стенд, на який ми змогли б повісити основу і плести цю сіточку.
Пані Лариса додає, у їхній групі 18 людей.
Приходить рулон нам, спеціальна там є машина, ну така примітивна, ну, на якій розрізається цей рулон, а потім приносять нам, а ми вже далі розрізаємо, закінчуємо, і потім хлопці до нас приходять, забирають.
Школярі приносять малюнки та обереги, які передають разом із сітками, розповідає пані Людмила.
Коврики хлопцям пилили. Дітки підключилися в началі цього всього Робили ангелочки, і писали віршики, і малюночки, в сітки вмотували, і салфеточки, і рушнички, носки в'яжуть жіночки, і по селу в'яжуть, і наші в'яжуть. Ми туди в сіточку вмотуємо, і хлопці забирають.
69-річна пані Алла каже, її син третій рік на фронті, тому сидіти осторонь не може.
У нас колектив такий. От. Ми вже не можемо один без одного. Ми кожного ранку встаємо і йдемо, бо ми потрібні, нас ждуть. Ми згуртувались, ми стали сильніші. Думаємо, що перемога буде скоро за нами.
Попри втому, каже волонтерка, зупинятись не збираються і працюватимуть, доки в цьому є потреба. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.